Так, привіт усім. Сьогодні маємо 26 жовтня. Знаходжуся я у саду. Бачу, вже були заморозки. Сад готується до зими. Біла конюшина кущиться. Таке. Упаде листя, треба буде бордоською суміш обробити. І таке. Сьогодні була у нас в селі ярмарка, базар, як то кажуть. Купив я яблуню і вирішив я її посадити. Золота ренета. Це є місцеві сорти, високорослі, ніяка це не М9, не інтенсивна. Це є провірені роками яблуні. Привита. Отже, також дивився я відео Францішка і буду давати я в яму викопав глибоко. Ну, такі квітки. Чорнобривці. Тому що тут проблема з хрущом. А такі молоді дерева, дуже багато я втратив молодих саджанців тут через хруща, тому що обгризає, сохне і не приживається. Ініціатор 200 дороговато. А буквально десь 2 неділі тому дивився відео В'ячеслава Францишка. Рекомендує чорнобривці дати в посадкову яму. Ну, також я добрив закладу. Добрив, трішки землі, чорнобривці, трішки землі, а тоді вже посаджу саму яблуню. І це все діло польється. І таке. Виноград треба обрізати. Ну, так, роботи вистачає. Та й таке. Саджанці ці вирощують в сусідньому селі. Одна сім'я займається цим вирощуванням ягідних, плодових та декоративних. Рекомендую. Колись вони тут в Польщі працювали на тому, вирішили вдома зайнятися.
Ну, як то кажуть, хто годен, той не голоден. Ну, рекомендую. І в них є ця в Фейсбуці сторіночка. Посилання, як звично, закріплю в описі. Все, всім пока. Буду я сажати.